Іван КАпуш у хірургічне відділення міської лікарні був госпіталізований 11 квітня з гнійними ранами обох стоп. Дідусю ще рік тому ампутували кінцівки. Він регулярно проходив лікування. Того дня лікарі знову поклали пацієнта в стаціонар. А вже наступного дня, 12 квітня, він зник.
Кажуть, що через прийомне відділення покинув, в якому напрямі ніхто не знає. Ну, ми тут же повідомили жінку, жінка в міліцію звернула, поліцію звернулася, поліція про це знала, об'явила його розиск.
Пошуками того ж дня почали займатися рідні та правоохоронці. Охоронці лікарні чоловіка, який виходив з території закладу, не бачили. Медичний персонал також. Обшукали район медмістечка на БАМі, вулиці Червониці. А 2 дні тому, через місяць після зникнення, тіло Івана КАпуша знайшли у підвальному приміщенні колишнього пологового будинку за кількадесят метрів від міської лікарні. Рідні шоковані.
Я не повірю, що даний чоловік прожив тут, в даному приміщенні, більше 2 неділь. І за ці 2 неділі ніхто його не бачив. Бо, по словам міліції, їм перезвонив сторож, який якби то ходив кожен день, перевірку робив. Бо він знає, що тут жили лиця без определеного місця проживання. Постоянно.
У підвалі і справді мешкають безхатьки. Приміщення закидане мотлохом. Лише у декількох кабінетах першого та другого поверху знаходиться лабораторія та офісні приміщення міської санепідемстанції. Усі інші кабінети вже більше 2 років ніким не використовуються. В одній із закинутих кімнат у підвалі і знайшли тіло дідуся. Воно почало розкладатися, лише по відсутніх кінцівках син міг визначити, що це його батько.
От тут от курточка, я вже її не брав. І в цій курточці я знайшов документи. Пропали тільки посвідчення і кошельок, якому тільки крім посвідчення нічого не було. От це от місце його посліднє.
Те, що огляд приміщення роблять майже щодня, підтвердив і завгосп міської СЕС Олександр Васильович. Чоловік каже, охоронців тут нема, тому їхню функцію частково, як може, виконує сам. Про те, що шукають зниклого дідуся, чув, але упродовж останнього місяця поліція сюди не приходила. Сам востаннє оглядав приміщення 6 травня у п'ятницю.
Проходжу ці, щоб всякі бомжі не поселялися. Але в ту сторону я не ходив, але ж туди по цих шести етажах. Почувствували дуже неприємний запах. Ну і я спустився в підвал і знайшов це тіло.
Чому за місяць пошуків правоохоронці не обстежили і це підвальне приміщення, яке знаходиться поруч з лікарнею, незрозуміло. Наразі відкрите кримінальне провадження та триває слідство.
За даним фактом поліція розпочала кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України «Навмисне вбивство». Однак остаточну причину смерті Людини буде відомо після завершення судмедекспертизи. Слідство триває.
Шокує, що приміщення посеред медичного містечка у такому жахливому стані. Попри те, що тіло чоловіка знайшли тут 10 травня, вхід у підвальне приміщення досі вільний. Потрапити сюди можна і через розбиті вікна, і через дірки у дверях, або просто через головний вхід. На підлозі шприци, залишки медичних препаратів, плакати з малюнками про дітей, як у фільмі жахів.
Винних ми не знайдемо. В суд звертатися нема смисла, бо ніхто не понесе відповідальність, це 100-процентово. Єдине, що я не можу повірити, що чоловік, який має велику травму ноги, єле-єле проходить 300 метрів, і просто оказатися в тому приміщенні і не покликати нікого на помощь, він не міг.